Легесенький відпочинок на сьогодні. Як завжди, взяв оселедця. Просто купив в звичайному магазині у такому вакуумі. Ви мені понаписували, що за тебе не дуже оселедець. Ну знаєте, воно якось раз через раз. Один раз беру нормально, один раз якийсь він такий собі. Ну, на запах вроді нормально. Надіюсь, що він хороший. Бо під пивко оселедець для мене просто найкраще, що може бути. Тако раз. Потім живота. Попалося у нас молочко. Опс. Тепер знімаємо цю шкірочку. Опс. І піддіваємо. І робимо собі просто дві філешки. От під пиво просто філешечку, то що треба. Тепер давайте смакувати. Отакими шматками я нарізав, все почистив швиденько. От реально дві минутки і найкраща закуска до пива вже є. Всім смачного. Та ти що? Мм. Мм. Ой, хорошо, просто кайф, аж сльози повиходили. Ой, після роботи то, що треба, просто гляньте. М. Ой, хорошо. І молочко. Хто любить молочко? Я що молочко, що ікру люблю. Угу.